А де мій чай?
Містере Холмсе, сьогодні о третій ночі було викрадено фрагмент чаю. Однак всі двері були зачинені, і охорона теж нічого не бачила. Таке враження, що це була магія.
Нарешті нова справа, я беру. Ватсоне, у нас нова справа.
Це рядове пограбування, Холмсе. Думаю, вам взагалі не варто хвилюватися. Ви знаєте, поліція Скотланд-Ярду, ми ще не такі розслідування вели, тому сьогодні не буде з чаєм жодних проблем.
Хадсон, принесіть чаю. Бога немає.
Де, де ми є знову? Дивіться, Холмс! Виявляється, чай – це був останній інгредієнт до отрути. Хтось хоче отруїти цілу Верховну Раду.
Нашу Верховну Раду? Це жахливо. А, ні, чекайте, нашу Верховну Раду? Ну, тоді можна не спішити.
Це не смішно, Холмсе.
Ні, ну звісно, ми врятуємо нашу Верховну Раду.
Я серйозно.
Ну добре, добре, не дивіться на мене так, врятуємо ми вашу Верховну Раду.
Я, звичайно, не хочу вас відволікати, але в нас розслідування. Холмс, ви стали таким сентиментальним після заручин, ваша дружина на вас погано впливає. Пішли. Блекмор, я знав, що це ти!
Холмс, насправді ви не розумієте, куди ви пхаєте свого носа. Тільки я можу врятувати цю країну від хаосу, від свавілля тих зажерлих депутатів. Але вам, Холмс, цього не зрозуміти, тому помріть достойно.
Містер Холмс, ваш чай.
Це зараз трошки недоречно.
Як ви можете? Що таке життя? Суцільна марнота, я беру відпустку, доктор Холмс.
Шкода, Ватсоне, що вам не вдалося знешкодити бомбу.
Я не можу ніяк збагнути, Холмсе. Як ви зрозуміли, що за всім цим стоїть лорд Блек?
Мені про це сказав Луї.
Ви свиня, Холмсе! Я, я не можу так більше працювати. Все, баста! Я йду від вас.
Не спішіть, Ватсон, адже в мене є один секрет.
Який?
Вони знімуть.